Ну що стой, ми не догоним.
Ну, сильно розслаблено себе почували в цей виїзд уже, ці хі-хі, ха-ха, наші ці філософські, да.
Ми їхали виконувати журналістське завдання в нещодавно звільнене село.
Під'їжджали до села Рівнопіль по достатньо такій жвавій польовій дорозі. Чого жвава, то це єдина дорога до цього села була, до звільненого, нещодавно звільненого села. От. І час від часу треба було розминатися з іншими автомобілями. При тому, що ця дорога була порівняно розмінована саперами, про що свідчили такі на бур'яні ізоленти, здається, зеленої чи синьої, ну воно було помічено.
Це чудовий ранок липневий. Ми їдемо і вже бачимо це поле. Ми розуміємо, що треба його швидко проїхати, тому що обстріли тут постійні, і артилерія достає, але вже там наші позиції зайняті.
Назустріч нам якраз їхала військова машина, яка евакуювала контуженого.
У них було двоє людей в машині. Це були розвідники з місцевого батальйону, який там стояв.
Той водій нас обіжав, і коли ми зеркало в зеркало порівнялись, пролунав цей вибух.
Він заїхав на мінне поле одним колесом, відбувся вибух, їх джип підкинуло в повітря, він впав на наш джип.
Наїхала на міну, сука, все заміноване.
Поштовх, потемніло в очах, потім вияснилося, що це потемніло, просто лопнуло скло.
Одна мить. Просто темно в очах, темно навколо, а вже через 10 секунд знов співали пташки.
Коли ми вже вилізли з машини і почули, що побачили, що є інша машина перед нами, і люди, які в ній кричать «Я поранений, я поранений».
А потім легкий переляк того, що я не можу відкрити двері, двері заблоковані. Я не пам'ятаю, як я з тих дверей вискочив, і в той вже момент вже дивлюсь, ну, на машину, подивився, що ви всі на той момент вискочили класно.
Коли я побачив трофейну карту, я вже зрозумів, співставив місце, де ми потрапили в цю халепу, з даними, нанесеними на трофейній російській карті. Там якраз було позначене мінне поле протитанкове і протипіхотне. Один з бійців під час цього кульбіту випав з машини, і машина упала йому на ноги, передавивши ноги. Водія Мій колега Валентин витягнув з машини, розбивши лобове скло, і, по суті, вчинив геройський вчинок, тому що він пішов рятувати людину, знаючи, що він йде на мінне поле.
Там теж може бути заміновано. Все буде добре. Сильно, сильно, сильно затягуйте. Спасли, ну, одного з трьохсотих, це однозначно. Це однозначно. Ну, там осколкове у цього прямо в сльозному мішку, це видно. А так, я думаю, все добре.
Така була злагодженість, наче ми всі парамедики професійні. Тобто, ну, все було дуже швидко, дуже швидко. У нас не було шини.
Хтось допомагав з обличчям, тож там було дуже так багато поранень обличчя, були суттєві кровотечі на руках, там турнікети накладали. І в нього була, ну, дуже сильно перебита нога, буквально там трошки вище кісточки. Взагалі отаке дуже рухоме місце було. І там від тої машини відлетів номерний знак, до речі, абсолютно такий рівненький, як дощечка. Тому я взяв цей номерний знак двома турнікетами до цього номерного знаку, ну, хоча б якось знерухомив ту зламану ногу.
Їхали ми, їхали і наконець приїхали. Сьогодні у нас
Друге.
11 липня, другий день народження. Всім привіт.
Інколи добре, коли руль з правої сторони.
Да, іноді добре, коли кермо з правого боку.
Покажіть машину.
Я радий, що
Я думаю, що Господь сьогодні нас.
нам так повезло, то що как это в этом, это вот, на этом месте должен был быть я.
Нагороджується нагрудним знаком «Щит Сил територіальної оборони Збройних сил України. Молодший сержант Калашник Валентин Володимирович. Вийти сюди. Обнімаю тебе. Дякую. Всіх благ. Так задоволено. Неси честь, я служив. Дякую.